Донеччина пережила понад дві тисячі ударів за добу, вісім мешканців зазнали поранень. Поліцейські зафіксували дві тисячі сто три обстріли. Російські війська скинули на житлові квартали шість авіабомб, били артилерією. Ворог атакував дев'ять населених пунктів: міста Гірник, Курахове, Лиман, Сіверськ, Торецьк, села Водяне Друге, Дружба, Неліпівка, Острівське. Пошкоджено двадцять один цивільний об'єкт, шістнадцять житлових будинків, лікарню, храм, заклад освіти, відділення служби експрес-доставки, адмінбудівлю. По Лиману Росія за п'ятнадцять хвилин завдала п'ять авіаударів ракетою-бомбою «Гром Е один» та чотирма авіабомбами У М П Б Д тридцять С М. Поранено вісім цивільних осіб. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки, медзаклад, релігійна споруда, будівля служби експрес-доставки. Керовану бомбу КАБ двісті п'ятдесят окупанти скинули на Неліпівку. Пошкоджено шість приватних осель. Внаслідок артилерійських обстрілів у Гірнику постраждали три багатоквартирних будинки, в Сіверську приватний будинок, адмінбудівля, заклад освіти. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.